Всім привіт! Радий вас вітати на авторському курсі «Трейдинг від А до Я». Мене звати Андрій, і впродовж всього курсу я буду вас навчати такій прекрасній професії, як трейдинг. Я багато працював над створенням даного курсу. Вся інформація буде подаватися дуже структуровано двічі на тиждень. Після кожного уроку у вас будуть тести на знання пройденого матеріалу, тобто ви зможете таким чином закріпити свої знання. Кити трейдингу. Був колись такий один міф, типу, що земля тримається на трьох китах. Так от трейдинг тримається на чотирьох китах. І велика перевага даного навчання – це те, що я буду зупинятися окремо на кожному киті і пояснювати його детально. Перший кит – це рівні. Він є самий важливий, це те, на чому побудована наша стратегія торгівлі та наше навчання. І в наступних блоках я вам покажу та докажу, чому працюють рівні. Другий кит – це енергія. Він теж є дуже важливий. Я навчу вас розуміти, звідки на ринку береться енергія та як її розпізнати. Але для чого це все? Уявіть собі автомобіль, який стоїть без бензину. Куди цей автомобіль поїде? Правильно, нікуди. Тож, коли ви будете розуміти енергію, ви зможете визначати, в яку сторону буде їхати інструмент. Третій кит – це напрямок. Ми завжди маємо знати, куди ми їдемо або в яку сторону рухаємося. Четвертий кит – це точка входу. Ми завжди повинні знати, де ми війдемо і для чого. Звичайно, ви можете задати запитання про точку виходу, але точка виходу не так сильно важлива, особливо на самому початку, коли ви почнете торгувати, тому що ви будете виходити статистично, тобто у вас завжди будуть фіксовані виходи 3 до 1, 4 до 1 або 5 до 1. Це 4 кита, на яких і будується весь трейдинг. Перший кит – це рівні, другий кит – це енергія, третій кит – це напрямок і четвертий кит – це точка входу. Що таке статистика? Просто скажу вам, що таке статистика. Є дуже відомий трейдер Перрі Кауфман, так от він сказав, що якщо ви систематично будете виходити, тобто, що це означає, якщо статистика говорить 3 до 1, 4 до 1 чи 5 до 1, то ви будете заробляти більше грошей, ніж людина, яка виходить по-різному. Напрямок. Справа в тому, що коли ми з вами будемо вчитися, і я вам буду давати певні завдання, ще до того, як ви прийдете до четвертого пункту, ви будете битися в третьому пункті за те, щоб бути правим в 70% напрямів. Якщо ви будете правим в 70% напрямів, то з точкою входу проблем не буде, так як її завжди можна підкрутити.
Насправді у цьому курсі буде дуже багато цікавої та корисної інформації, яку знайти в інтернеті дуже важко, до того ж так структуровано, як я вам це буду подавати. Як мінімум після закінчення курсу ви побачите у собі зміни і почнете зовсім по-іншому бачити та розуміти ринок. Неважливо, чи це ринок крипти, чи ринок акцій або валютний ринок Форекс. Чому працюють рівні? Дуже часто запитують, що таке рівні і чому вони працюють, і що це взагалі таке. Все, що я вам буду сьогодні розказувати та показувати, це все має під собою доказову базу. Справа в тому, що 75-80% часу ринок знаходиться у флеті, тобто це є статистика. Тобто, якщо ми візьмемо ось цей стан, то всього 75-80% часу ринок знаходиться у флеті. Дуже рідко ринок виходить вище або нижче каналу. Потім інструмент починає виходити вверх або вниз і займає стан спокою, тобто флет. По одній простій причині. Справа в тому, що ринок завжди намагається накопити енергію для ходу. Тому відповідь одна, чому працюють рівні. Тому що в тих точках, де знаходяться рівні, там працюють об'єми. Я потім більш детально про це розповім. Тому це дуже і дуже важливий фактор. Тому тільки покладаючись на те, що 75-80% часу ринок знаходиться в так званому стані спокою, або як ми його називаємо range або флет, тільки через це можна сказати, що рівні працюють. Саме цікаве те, що все життя будь-якого інструмента від рівня до рівня. Тому якщо ви проведете горизонтальні рівні, то ви побачите, що інструмент ходить від рівня до рівня. Як я вже говорив, 75-80% часу ринок знаходиться у флеті. Ви можете відкрити будь-яку книжку по технічному аналізу, і ви це побачите.